Вітаю всіх підписників та гостей каналу. Сьогодні в нас на огляді та дегустації червоний борщ зі свининою з Сільпо. Я з цієї серії вже куштував солянку та курячий бульйон з локшиною. От дійшла нарешті черга до червоного борщу. Тиждень тому я щодня їв борщ від Євгена Клопотенка, який я сам зварив з копченою грушею, і це було дуже смачно. Це був один з найкращих борщів, які я їв за своє життя. Звісно, я не очікую, що цей готовий борщ Сільпо його перевершить, але я сподіваюся, він хоча б буде непоганий і, можливо, навіть смачний, хоча б відносно смачний. І якраз щодо смачного, я бажаю вам смачного. <laughs> Такий каламбур. Всім, хто їсть, вам смачного. Насипайте, наливайте, хто там як дивиться мої відео, а ми почнемо огляд даного айтему. Ось так ось виглядає цей борщ. Етикетка, звісно, красива. Вжити до дванадцятого нуль дев'ятого годиться, ще кілька днів в мене є в запасі, причому до е, пів другої ночі. Це типу його виготовили. А, да, його виготовили, виходить о другій, о пів на другу ночі, шостого нуль дев'ятого. <laughs> Прикольно. Виробник, телефон гарячої лінії. Давайте знімемо цю етикетку і трошки поглянемо на склад. Під плівкою він виглядає ось таким ось чином. Ну, я думаю, вам не дуже добре щось видно, мені теж погано видно. Зараз його будемо розпаковувати. Червоний борщ зі свининою. Зніміть упаковку картонну та плівку, розігріти в мікрохвильовці. Угу. Склад: вода, заправка, буряк столовий, морква, цибуля, олія, угу. Картопля свіжа, свинина одинадцять відсотків, тобто свинини тут небагато, капуста білокачана, перець, цукор, сіль, розчин оцтової кислоти, угу. Багато всякого. Маса нетто триста п'ятдесят грамів і ціну я знову забув подивитись, але зараз ось я вставлю вам вставочку, скільки він коштує. сімдесят сім гривень сорок дев'ять копійок. Так, саме стільки він коштує. В принципі, для борщу це нормальна ціна, я вважаю. Звісно, це дорожче, ніж бульйон з локшиною, але не сказати, що прям занадто дорого, це дешевше, ніж одна шаурма, тому let it be. Давайте його, давайте третій раз спробуємо відкрити цю плівку, бо, як ви можете пам'ятати, якщо дивились попереднє відео з солянкою та бульйоном, мені не вдалося відкрити за допомогою цього хвостику. Давайте спробуємо з борщем. Ого! Стрельнуло, клацнуло, але таки я зміг відкрити. З третьої страви мені це вдалося. Е, так, зараз я його пересиплю в тарілку, розігрію, тоді покажу поближче. Подивимось, з чого він насправді складається, та будемо доставати. Візьму хлібчик, сметани, на жаль, не буде, бо я зараз жирне не їм, сметана жирна, ну, коротше, якась така логіка. Все. Очікуйте дегустації.
A few moments later.
Підігрів борщ, ось так ось він виглядає.
Тут є, ну, реально шматочки м'яса, як мінімум ось два великих шматки м'яса є. Давайте поближче покажу. Такого він приємного кольору. От повноцінний шматок свинини. Він досить таки густий. Тут є і картопля, і капуста, і, ну, буряк, мабуть. Доволі густий. Бульйончик теж є, кольору він красивого. Що ж, давайте його спробуємо. Якось так вийшло, що і хліб солодкуватий, і борщ також він солодкуватий. Тобто він ніби по солі і окей, але типу він якби не солоний, а переважає в нього солодкість. Мені це подобається, одразу кажу. Солоденький хлібчик, солоденький борщ, вони дуже гарно стакаються. Це прям меч. На смак мені все сподобалось абсолютно. Ну, тобто він, можливо, трошки не такий насичений, як от коли я варив там з тією ж грушею копченою, але в нього є смак борщу. Тут є шматки картоплі, тут є м'ясо. Я з'їв один шматок м'яса, це свинина, це не кості, це не жили, це не жир, це реально шматок свинини, нормально, гарно зварений. Тут достатньо, ну, і що пожувати, достатньо бульйону, тут всього в міру, смак гарний, ну, як я вже сказав, трошки солодкуватий. Мінусів взагалі не бачу. Тобто от у солянки були трохи мінуси, що там м'ясо виглядало, ті сосиски, ковбаски якісь ніби як дешеві в бульйоні з локшиною. Там мені трошки не сподобалося, що він кислий, тут я мінусів не бачу от взагалі. Це борщ за сімдесят сім п'ятдесят, можливо, воно навіть того вартує. Оце той випадок, коли я навіть до ціни прискіпатись важко, тому що це коштує, ну, скажімо, як пів шаурми, і це реально вартує пів шаурми. Це лайк, однозначно лайк, взагалі без ніяких розмов. Мені все сподобалось. Я просто навіть не знаю, що тут ще сказати. Хіба щоб е, це відео не вийшло там, не знаю, на чотири хвилини, задам вам таке питання, щойно перед обідом, як каже мій дідусь, для апетиту з'їв трошки сиру з пліснявою, там дорблю, не дорблю, як він там правильно називається. <laughs> І такий прикол. Колись я також купив сир з пліснявою, він мене пролежав типу тиждень, може й два в холодильнику. І ти його відкриваєш і дивишся, ну, на ньому пліснява, і він не дуже приємно пахне. <laughs> Але ти не розумієш, він зіпсувався чи ні. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як відрізнити, чи зіпсувався сир з пліснявою, чи ні, бо він навіть коли свіжий, не дуже приємно пахне і з пліснявою, але коли він свіжий, то це його фішка. Мені це насправді подобається, тож пишіть в коментарі, хто також любить сир з блакитною пліснявою і хто вміє відрізняти свіжий від несвіжого. Щодо нашого сьогоднішнього лоту на огляді, борщ супер, мені сподобався. Ну, не те, що прям супер, але як для того, що можна купити в Сільпо за не всі гроші світу, швиденько за три хвилини розігріти і по кайфу пообідати, то це топ. Це коштує свої гроші, і я кожному раджу це спробувати. От навіть не можу виділити людину, якій би це не сподобалось. Ну хіба що людині, яка от принципово не любить борщі чи супи, в принципі, хто любить їсти тільки, як, не знаю, сказати, тверду їжу. Всім, хто любить супи, борщі, всім це обов'язково спробуйте. Якщо раптом вас там, не знаю, нічим пообідати або треба на швидкоруч перекусити, це дуже гідний кандидат, я це всім раджу, це лайк. І по смаку, і по зовнішньому вигляду, і по ціні мені все абсолютно сподобалось. Я думаю, я точно ще собі такі куплю. А це, як на мене, найголовніший показник, бо є продукти, які мені наче як сподобались, але більше, ну, їх купляти не хочеться. В даному випадку я це точно куплю. Мені це сподобалось, ставлю лайк, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео між друзями та знайомими, бо переглядів щось на крайньому відео наразі це якраз таки солянка. Там взагалі за кілька днів всього дванадцять переглядів, як на мене, це дуже мало, трошки прикро. <laughs> Але нічого, рухаємось далі, знімаємо огляди. А вам кажу на все добре, бувайте і ще раз смачного.